Зробіть ці три кроки, і ви обов'язково побачите, як ваше обличчя буде молодшати на 5-7 років. Перше. Рекомендую знайти причини для того, щоб позбутися наслідків. Виконайте первинну діагностику обличчя і тіла для того, щоб зрозуміти, з чого вам почати ваше перетворення. Далі почніть працювати з поставою і шиєю для того, щоб досягти максимально швидкого і стійкого результату на вашому обличчі. Ну і, звичайно, третє – це робота з обличчям. Прибрати набряки, розгладити чоло, позбавитися навислих повік, прибрати носогубку і друге підборіддя. Якщо ваша мета комплексно підійти до омолодження і не зливатися від того, що ви не знаєте, що робити, через відсутність системи та розуміння правильного виконання вправ, не дивлячись на вік, марафон «Секрети краси» стане можливістю повернути первинний стан обличчя і зберегти його якнайдовше молодшим.